Усім привіт! Я сьогодні буду лазити по стінах. Ну, отут, так, так, так. І я вам покажу, колись я боявся, я отам лазив. Поки що вже тут лазив. Потім я навчився там, де я боявся. Я вам покажу там і тут. Ну, давайте починаємо. Там і отак. І отак. І все отак. Махати ногами навіть не цей не слизує. І мати отак. І давайте нас тут руки не зрізають. То треба. Я тільки залазив. Деколи відпочивайте трошки. Е, і лазить, і лазьте по удома у вас, у себе у вас. І дивіться, щоб не були тонкі двері отакі десь не широкі. Тут треба дуже широкі. Е, отакі, як ці. І до речі, не забудьте, що ми будемо обзор, будемо обзори завжди робити про іграшки, і про ігри, і про садоги всяке таке. До речі, ми вже на другій двері робимо, знімаємося. Е, і тут я буду лазити по стінах. Тут двері трошки то широкі, тут я дуже боявся, то-то. Ми маємо зняти шкарпетки, а тут так неможливо. Ноги здорові, так? Вам то важко буде, бо ви не тренувались так багато, тільки я так багато разів тренувався. І мені це не важко, дуже-дуже. У-у-у. Па-па, па-па.